Щоб ти жив на одну зарплату. Багатьом українським чиновникам вдається успішно уникати цього прокляття і насолоджуватися своїми чималими статками. Нещодавно активісти продемонстрували відео розкішного маєтку генпрокурора Віталія Яреми. Слідство.Інфо знайшло ще двох прокурорів, яким є що приховувати.
А може, ви хабарник бувший?
А скажіть, будь ласка, у вас Audi Q7 за 800 тисяч гривень?
Нікому це не відомо, я не кажу, що це так.
І у жінки є автомобіль.
Такий допит у березні цього року влаштували прокурору Рівненської області Сергію Кубраку громадські активісти. Їх обурило підкилимне призначення чиновника, людини екс-заступника генпрокурора Миколи Голомші. Голомшу звільнили за законом про очищення влади, а його протеже далі торує трудовий шлях чиновника. Він встиг попрацювати в Київській та Генеральній прокуратурі, податковій міліції, адміністрації президента і антимонопольному комітеті. За цей час Кубрак заробив на будинок у столичному регіоні на 240 квадратів і на джип Audi Q7. Його дружини – квартира на 55 квадратів і ще два позашляховики – Honda CR-V і Audi Q5. Себто лише сімейні автівки коштують майже 2 мільйони.
Живемо в будинку з сім'єю. У мене четверо дітей, у мене другий шлюб. Перевозити сім'ю, отримувати житло не збираюсь, тому що я розумію, що я буду обдирати вас. Я нормально забезпечений.
Аналіз декларацій чиновника з 2000 року показує, що вочевидь для придбання і утримання задекларованого майна прокурор і його рідні не відпочивали, не оновлювали гардероб, не пили і не їли. Інакше не зібрали б грошей навіть на три свої авто. Можливо, він добре заробляв у антимонопольному комітеті? Бо саме тоді у пана Кубрака із сім'єю з'явилися два позашляховики Ауді. Та декларацію чиновника за цей період керівник цієї держструктури приховав із абсурдним поясненням. У нас ця посадова особа більше не працює.
Якщо слідувати логіці, яку застосував антимонопольний комітет, то тоді треба визнати, що не можна оприлюднювати декларацію пана Януковича, пана Азарова. Тобто сам факт звільнення чиновника начебто робить інформацію, яка є в деклараціях, закритою. Але це нонсенс.
На майно Кубраків не вистачає й доходів дружини, яка з 2009-го зареєстрована підприємцем і декларує 250-300 тисяч гривень на рік. Хоча одразу після призначення голова сімейства обмовився, чим насправді займається його дружина, виховує чотирьох малолітніх дітей від 2,5 до 14 років. Постає закономірне питання – звідки гроші?
Чиновників часто підозрюють у хабарництві. Джерела з їхнього цеху говорять, що беруть далеко не всі і далеко не завжди. Для додаткових заробітків у них є бізнеси на підставних осіб, яким не загрожує жодна перевірка та жодна перешкода. Щоб прояснити темні плями у доходах прокурора, ми звернулися у Рівненську обласну прокуратуру і отримали від коша. Нам пояснили, що ми самі маємо аналізувати декларації, яких немає.
Все.
Прокурор категорично відмовляється коментувати це питання, так?
Відповіді вам надано. Всі відповіді вам надано.
Ні, відповіді не надо, тому що немає відповіді, звідки, коли він придбав це авто і, ну, за які кошти він це зробив.
А ви проаналізуйте.
Цього немає в офіційних документах. Немає ці офіційні документи, приховують.
Отримайте декларації, проаналізуйте і пишіть.
Немає цих декларацій, їх приховують, і ви ж знаєте, що їх приховують. І прокурор не хоче внести ясність в це питання.
Проаналізуйте декларації, просто у вас їх немає.
Двері в мене завжди відкриті для людей, так що, у кого, якщо є якісь питання, стосується того, щодо захисту людей, захисту інтересів нашої області, будь ласка, до мене.
Таку відкритість прокурор Волині декларував під час свого представлення у серпні цього року. Минуло 3 місяці, і Вадім Максимов вже ховається за спідниці своїх прес-секретарів. Він відмовляється пояснювати, звідки у 2013 році у нього на рахунках раптово з'явилися майже 7 мільйонів гривень. Ці гроші він приховував у декларації, і ми дізналися про них лише через Генпрокуратуру. Прокурор з дружиною також задекларували два позашляховики Toyota RAV4 2008 року і Toyota Prado 2007 року. Це ще з півмільйона. А ще земельні ділянки на 85 соток, дві квартири, будинок і гараж. Разом це майже 220 квадратів. Уся ця нерухомість, ймовірно, в Києві чи області. Адже всю свою трудову кар'єру прокурор працював на різних посадах у столичній прокуратурі. Вадім Максимов лише двічі короткий час працював у фірмах: півроку у 2004-му і 20 місяців із червня 2011 по лютий 2013. Він був головним юристом у ТОВ «Торговий дім Дельта Інвест», засновником якого через ще одну фірму є українська медіагрупа Бориса Ложкіна, нинішнього глави адміністрації президента. З 2010-го прокурор щороку вказує в декларації близько 700 тисяч гривень дивідендів чи процентів, але не вказує жодної суми на рахунках у банках чи капіталу у фірмах. Судячи з відсотків, мільйони у чиновника були ще до роботи на Бориса Ложкіна. Дружина прокурора бізнесом не займається. Повторюємо запитання: звідки гроші?
Мій керівник не коментуватиме того, що ви запитували.
В цих діях є ознаки незаконного збагачення. Це конкретний злочин Кримінального кодексу. Перше. Має бути почате кримінальне провадження. Прокурор на цей час має бути відсторонений від виконання своїх обов'язків.
Потім, якщо є достатня доказова база, справа має бути передана в суд, і суд має вирішити, винний чи невинний.
Прокурори, ймовірно, уникнуть кримінального переслідування за статки, походження яких вони не можуть пояснити. Лише тепер, після змін в антикорупційному законодавстві, чиновник сам зобов'язаний довести, що майно в нього легальне і що це не хабарі чи незаконна підприємницька діяльність. Але це буде вже з деклараціями за 2015 рік. На жаль, усе, що було до цього, вони можуть взагалі не пояснювати або віджартуватися, а мені теща подарувала. І покарати їх може хіба що генпрокурор, і якщо захоче.
При бажанні звільнити генпрокурор має от стільки можливостей. Питання – хоче чи не хоче.
Як повідомили в Генеральній прокуратурі, за законом про очищення влади вже звільнили 138 працівників органів прокуратури. Серед них 7 прокурорів обласного рівня. Перевірити інших обіцяють у березні-травні 2015-го. Тож у них ще є час підзаробити.